Привіт! З вами Ірина Громова і ви на моєму YouTube-каналі, де я розповідаю все про жіноче мислення, про те, як воно працює, як воно взаємодіє та впливає на наш внутрішній стан і, звісно ж, навпаки. А також ви тут дізнаєтеся все про жіночу енергію. Не забувайте нажати кнопку «Підписатись», а ми з вами переходимо до дуже цікавої теми сьогодні. Це тема каналів зливу нашої енергії. Сьогодні я розповім вам про те, як часто жінки непомітно для себе втрачають свою енергію і чому так важливо її зберігати. Насправді, причиною того, що я вирішила підняти тут цю тему і записати на цю тему окреме відео для вас, являється саме частий запит моїх клієнток, який формується на основі емоційного вигорання та виснаження. Дуже часто жінки відчувають от таку внутрішню тривогу, а вони відчувають постійну втому, говорять про те, що в них немає натхнення, і вони завжди або часто відчувають синдром відкладеного життя. Все це є наслідками того, що ви неконтрольовано і непомітно для себе втрачаєте свою енергію і зливаєте її кудись. Якщо вам відгукується такий самий стан, про який я тільки що розповіла, то це відео для вас. І сьогодні я вам розповім про п'ять основних непомітних для вас каналів зливу вашої енергії і, крім цього, дам поради, як перекрити ці канали та зберігати свою енергію всередині себе. Отже, першим каналом зливу нашої енергії є надмірний контроль. Дуже часто жінки беруть на себе відповідальність за всіх і все, що їх оточує, починаючи зі стосунків з партнером та дітьми, закінчуючи роботою. Відповідно, через це всередині формується такий стан тривоги та потреба все навколо контролювати. І ця ілюзія контролю, вона і є головним каналом зливу нашої енергії. Чому ілюзія? Тому що насправді ми не можемо навіть фізично проконтролювати все, що відбувається навколо нас. Але коли ми намагаємося проконтролювати будь-яку подію, обставину, навіть дрібницю, яка відбувається ззовні, ми втрачаємо зв'язок з нашим внутрішнім. І це, відповідно, викликає в нас такий тривожний, депресивний стан, і ми втрачаємо дуже багато нашого ресурсу. Що важливо робити з цим контролем? По-перше, усвідомити, що я не можу контролювати все, що відбувається навколо мене. Тобто побачити цю ілюзію контролю. А далі почати довіряти процесу і довіряти простору. Спочатку це буде важко, але я рекомендую вам починати з маленьких кроків і починати відпускати цей контроль саме з довіри на базовому рівні. Наприклад, ви постійно контролюєте свою дитину. Спробуйте відпустити цей контроль і почати довіряти дитині на якихось базових речах. Наприклад, нехай вона вам зателефонує тільки в момент, коли вона прийшла в школу і прийшла зі школи, а не пише вам кож-, після кожного уроку повідомлення, що з нею все нормально. Якщо ви почнете практикувати практику маленьких кроків і формувати цю довіру на базовому рівні, то зовсім скоро ви відпустите оцей потенціал значущості з вашого контролю і почнете довіряти світу, а з ним закриєте перший канал зливу вашої енергії. Ще одним каналом зливу вашої енергії є емоційна залежність від оточуючих. Що це значить? Це значить, що ви постійно живете в очікуваннях похвали від інших людей, і ви залежите від зовнішньої думки та реакції. Така емоційна залежність, як правило, формується у дітей з синдромом покинутої дитини. І такі діти, вони виростають, вони виростають в своєму ілюзорному світі, де вони обирають одного об'єкта або багато об'єктів, на реакцію яких вони реагують і реакцію яких вони управляють. Тобто все, що вони роблять, вони роблять з позиції реакцій оцих інших зовнішніх об'єктів. Насправді такі люди, вони живуть постійно в емоційних гойдалках. Тобто сьогодні, якщо мене похвалили, то в мене гарний настрій, я відчуваю себе круто, а завтра, якщо на мене не відреагували, якщо мене не помітили, то я відчуваю себе розбитою і, як правило, відчуваю себе нікчемою.
Як працювати з цією емоційною залежністю? Ну, по-перше, треба усвідомити, що коли моє сприйняття себе залежить від думки та реакції інших, то це в першу чергу про самоцінність. І саме оцю цінність себе важливо формувати. Я вже говорила про те, що такі люди, вони залежать від інших об'єктів. І тут саме в цьому моменті важливо стати для себе цим об'єктом. Тобто почати себе хвалити. А, дуже крутою практикою є щоденник маленьких перемог. Тобто кожного дня ви робите щось на протязі дня. І оце, оці свої маленькі кроки, маленькі результати важливо фіксувати на протязі цілого дня і в кінці дня хвалити себе, тобто відмічати ці свої маленькі перемоги і саме головне присвоювати їх собі. Самоцінність є основою, початком того, що ви будете звільнятися від е, залежності від думки інших і формувати самосприйняття себе. Наступним каналом, куди ви зливаєте свою енергію, є хаос та невизначеність у житті. Оцей синдром безпокійного мозку, коли ми не вміємо і не управляємо нашими думками, він призводить до, по-перше, тривожного стану, а по-друге, до такого хаосу в нашій свідомості. Що я рекомендую тут робити? По-перше, я рекомендую вчитися вже після перегляду цього відео займати позицію спостерігача. І в цьому моменті ви будете вчитися спостерігати за своїми думками. Зробити це дуже просто. Я рекомендую вам взяти нотатник, це можуть бути навіть нотатки в телефоні, і відслідковувати свої думки на протязі одного тижня. Ви побачите, що ви, як правило, думаєте або про минуле, тобто це спогади про минуле, а як було, а якби я зробила так, а не інакше. І, як правило, ви, ви думаєте про майбутнє. І там вже дуже багато страху та сумнівів. Нам важливо навчитися думати про тут і зараз і знаходитися в моменті. Таким чином, ви очистите свій мозок від непотрібних думок і будете тримати фокус на сьогодні. Далі це самодисципліна. Це те, що формує наш режим і дає нам відчуття контролю нашого життя.
Тому, якщо у вас до сих пір немає режиму сну, почніть з нього. Самодисципліна дасть вам відчуття того, що ви є творцем свого життя. Тобто, що не якісь обставини управляють вами та контролюють вас, а навпаки, ви управляєтесь цими обставинами і формуєте свою реальність. Почніть прокидатися в один і той же час. Так само почніть лягати спати в один і той же час. Додайте до свого життя якісь духовні практики, можливо, фізичні вправи. Це ті інструменти, які дадуть вам можливість контролювати вашу реальність і формувати її, її так, як хочете саме ви. Самодисципліна – це залог вашого успіху. Четвертим каналом зливу нашої енергії є постійні негативні емоції. Такими емоціями є гнів, страх, роздратування, ревнощі, образи, злість, агресія і так далі. І якщо ви постійно знаходитеся в такому стані тотального незадоволення від життя і реагуєте на будь-які обставини, які відбуваються у вашому житті, саме реакціями гніву, роздратування, злості, неприйняття і так далі, ви буквально самостійно висмоктуєте з себе життєву енергію. Є таке правило трьох секунд. Якщо ми навчимося за три секунди управляти нашою реакцією і нівелювати її, то е, енергії в нашому житті стане набагато більше. Як це працює на практиці? Уявіть собі ситуацію, де ви реагуєте роздратуванням. Перше, про що ви повинні подумати і відслідкувати, а ця реакція чия? Дуже часто ми реагуємо не своїми реакціями, а патерновою поведінкою, наприклад, наших батьків. Після того, як ви відслідкували, що ця реакція не ваша, вам буде легше управляти нею. І наступного разу, коли ви захочете покричати так, як кричав ваш батько, дайте собі три секунди і зупиніться. Найкращим способом, який може вам допомогти управляти вашими емоціями та реакціями, це дихальні практики. Ви можете зробити просто декілька глибоких вдихів, затримати це дихання і видихів, і таким чином ви по-перше, заспокоїтеся, по-друге, ви сфокусуєте свою увагу не ззовні, а зсередини. І таким чином ви не тільки не зільєте свою енергію, але й додатково нею наповнитеся. П'ятим і, як на мене, найважливішим каналом зливу жіночої енергії являється відсутність самотності у жінок. Увага! Дівчат, не плутайте поняття самотності з поняттям самотності. Самотність ми обираємо свідомо, і це час для себе, де ми залишаємося на самоті зі своїми думками, патернами, де ми можемо проаналізувати якусь подію або наше життя, якийсь період життя. І це якраз час для нашого внутрішнього діалогу. Насправді, практика самотності, вона а, дозволяє дати відповідь на дуже багато питань, і найголовніше, що саме в самотності ми маємо можливість почути своє справжнє внутрішнє я, голос своєї душі. Практикуйте самотність хоча б по декілька годин в тиждень. Записуйте цю практику як обов'язковий ритуал, тобто ви можете планувати час для своєї самотності. Важливо, що коли ви обираєте цей час і практикуєте самотність, дійсно бути на самоті, тобто залишатися без, без будь-яких зовнішніх подразників, наприклад, таких як телефон, музика, телевізор і навіть книжки. Практикуйте самотність від трьох до восьми годин в день, а найкраще дозволити собі побути в самотності мінімум двадцять чотири години. І ви побачите, скільки всього нового, а саме головне справжнього ви про себе дізнаєтеся і скільки енергії ви напрацюєте за цей час. Насправді, жіноча енергія – це наш найбільший ресурс, який ми часто витрачаємо несвідомо та бездумно. Надмірний контроль, емоційна залежність, відсутність самодисципліни, надмірні негативні емоції, відсутність часу для себе – це все основні канали, куди ми зливаємо нашу енергію. Насправді, якщо ми навчимося працювати з цими каналами і перекриємо їх, ми не тільки акумулюємо енергію всередині, але й ми зможемо направляти її на свої мрії, на свої стосунки і, звісно ж, на самих себе.
Дівчат, поділіться, будь ласка, в коментарях, які канали зливу енергії ви відслідкували в своєму житті і як ви плануєте їх перекривати. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і, звісно ж, підписатися на мій канал. А ми зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі і дякую за увагу!